Вітаю! Сьогодні ознайомимося з транснаціональними компаніями скандинавських країн і спробуємо розібратися, який вплив вони мають на культуру споживацтва. Почнемо з визначення. Т Н К або ж транснаціональна компанія – це корпоративна організація, яка володіє або контролює виробництво товарів чи послуг у двох або більше країнах, окрім країн власного походження. Легендарним фінським брендом та великою Т Н К є Nokia. Компанія була заснована у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у місті Тампере. Це Т Н К, що працює у галузі комунікаційних та мережевих технологій. Її підрозділи працюють у близько ста п'ятдесяти країнах світу. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік Nokia була третім найбільшим у світі виробником мережевого і комунікаційного обладнання. Завдяки раннім інвестиціям в G S M-технології компанія у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році стала найбільшим виробником мобільних телефонів у світі. Ця позиція буде зберігатись протягом наступних чотирнадцяти років поспіль. На піку свого розвитку в двохтисячному році на Nokia припадало чотири відсотки В В П країни та двадцять один відсоток загального експорту. Nokia одинадцять двадцять був найпродаванішим мобільним телефоном всіх часів і найбільш продаваним у світі споживчої електроніки, але легендою стала модель тридцять три десять. Kone Corporation – це компанія з розробки ліфтів, у якій працює понад шістдесят тисяч співробітників у шістдесяти країнах світу. Крім того, Kone будує та обслуговує рухомі доріжки, автоматичні двері та ворота, ескалатори та ліфти. Корпорація потрапляє у рейтинги найекологічніших компаній світу. Fazer – одна з найбільших корпорацій фінської харчової промисловості. Сьогодні в ньому працює понад шість тисяч людей в Фінляндії, Швеції, Литві, Латвії, Естонії, Данії, Норвегії та Польщі. Її продукція експортується більш ніж у сорока країн світу. Бренд відомий своєю випічкою, печивом та шоколадом. Компанія також володіє мережею ресторанчиків під назвою Fazer Cafe. Hesburger – мережа ресторанів швидкого харчування, штаб якої розташований у місті Турку. Сьогодні це найбільша мережа гамбургерних ресторанів у Фінляндії, Естонії, Латвії та Литві з часткою ринку більшою, ніж у американського конкурента McDonald's. Також працює в Україні, Німеччині та Болгарії. Відома завдяки франшизі Angry Birds, компанія Rovio є фінським розробником відеоігор. Кількість завантажень ігор серії перевищила чотири цілих п'ять десятих мільярди. Заснована в дві тисячі третьому році студентами Гельсінського технологічного університету, зараз компанія має студії в Еспо, Стокгольмі, Копенгагені та Монреалі. Успіх компанії допоміг утвердити Фінляндію як провідного гравця в індустрії мобільних ігор і допоміг створити процвітаючу екосистему для розробки ігор у країні. Ericsson – шведська багатонаціональна технологічна компанія, яка виробляє телекомунікаційне обладнання. Була заснована у тисяча вісімсот сімдесят шостому році, майже сто п'ятдесят років тому. Наразі компанія активно впроваджує п'ять джі та інновації у галузі інтернету речей, штучного інтелекту та хмарних технологій. Компанія налічує близько ста тисяч співробітників і працює в більш ніж ста вісімдесяти країнах світу. Ericsson має понад п'ятдесят сім тисяч виданих патентів. Саме Ericsson є винахідником технології Bluetooth. Свого часу Ericsson разом з Sony виробляли відомі моделі мобільних телефонів.
Scania є великим шведським виробником, який зосереджується на комерційних транспортних засобах, особливо вантажівках і автобусах. Також компанія виробляє дизельні двигуни для важких транспортних засобів та для морського і загальнопромислового застосування. Сьогодні Scania має виробничі потужності у Швеції, Франції, Нідерландах, Таїланді, Китаї, Індії, Аргентині, Бразилії, Польщі, Росії та Фінляндії. Крім того, є складальні підприємства в десяти країнах Африки, Азії та Європи. Продажі та обслуговування здійснюються по всьому світу. Volvo Group – шведська багатонаціональна виробнича корпорація зі штаб-квартирою в Гетеборзі. Хоча основною діяльністю Volvo є виробництво, розповсюдження та продаж вантажівок, автобусів і будівельного обладнання, Volvo також постачає морські та промислові приводні системи та фінансові послуги. У дві тисячі шістнадцятому році він був другим у світі виробником великовантажних автомобілів зі своєю дочірньою компанією Volvo Trucks. Станом на дві тисячі двадцятий рік заводи компанії Volvo розташовані в дев'ятнадцяти країнах, а в десяти інших країнах є незалежні складальники продукції Volvo. Компанія також має центри розробки, дистрибуції та логістики продукції. Цікаво, що Volvo Cars, виробник відомих безпечних легкових автомобілів, був викуплений китайською Geely Holding Group. Натомість раніше французький Renault Trucks та американський Mack тепер належать Volvo Group. Electrolux – шведський транснаціональний виробник побутової техніки зі штаб-квартирою в Стокгольмі. Вона незмінно посідає друге місце у світі за кількістю проданих одиниць побутової техніки після Whirlpool. Electrolux продає товари під різними торговими марками по всьому світу. Більшість із них були придбані шляхом злиття та поглинання та ведуть бізнес лише в одній країні чи географічній зоні. Таких є десятки компаній у різних частинах світу. Husqvarna Group – шведський виробник електроприладів для зовнішнього використання, включаючи роботизовані газонокосарки, бензопили, тримери, кущорізи, культиватори та садові трактори. Заснований як виробник вогнепальної зброї ще у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, це одна з найстаріших безперервних компаній у світі. Також група виробляє споживчу продукцію під брендом Gardena. H енд M Group є багатонаціональною шведською компанією з виробництва одягу, яка спеціалізується на швидкій моді. Заснована сімдесят шість років тому, зараз H енд M працює на сімдесяти п'яти географічних ринках з майже п'яти тисячами магазинів під різними брендами компанії, з більш ніж ста тисячами працівників. H енд M є другим за величиною міжнародним продавцем одягу після Inditex. Norsk Hydro – норвезька нафтогазова і металургійна компанія зі штаб-квартирою в Осло, заснована у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Це одна з найбільших алюмінієвих компаній у світі. Вона працює приблизно в п'ятдесяти країнах світу та діє на всіх континентах.
D N O S A – норвезька нафтогазова компанія, що спеціалізується на Близькому Сході та в Північному морі. Вона є найстарішою нафтовою компанією Норвегії. Компанія має частки в ліцензіях на різні етапи розвідки, розробки та видобутку в Курдистанському регіоні Іраку, Норвегії, Великобританії та Ємену. Rystad Energy – це незалежна компанія в енергетичних досліджень і бізнес-аналітики зі штаб-квартирою в Осло та офісом у тринадцяти країнах. Це найбільша незалежна консалтингова компанія з енергетики в Норвегії та провідна світова аналітична компанія в енергетичному секторі. Вона надає в основному аналіз нафти та газу, але частка аналізу відновлювальної енергії та викидів вуглецю постійно зростає. Його основним ринком є Нью-Йорк. Окрім нафти, нафтосервісних і фінансових компаній, його клієнтами є такі організації, як ОПЕК, Міжнародне енергетичне агентство та Світовий банк. Еко – датський виробник взуття та шкіряних аксесуарів, заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Еко налічує двадцять одну тисячу співробітників по всьому світу з продажем продукції в ста країнах. Еко володіє шкіряними заводами в Нідерландах, Таїланді, Індонезії та Китаї. Приблизно дев'яносто вісім відсотків взуття виробляється на власних взуттєвих фабриках у Португалії, Словаччині, Таїланді, Індонезії, В'єтнамі та Китаї, а також деякі за ліцензією в Індії. Maersk – данська компанія, що представлена у багатьох галузях економіки, насамперед транспорті та енергетиці. Основна діяльність Maersk включає доставку та портове обслуговування, управління ланцюгом постачання та складування. Компанія має штаб-квартиру у Копенгагені і представлена дочірніми підприємствами та офісами у більш ніж ста тридцяти п'яти країнах світу. Загалом Maersk налічує близько ста тисяч працівників. У світовому рейтингу судноплавних контейнерних компаній до дві тисячі двадцять першого року посідала перше місце. Vestas Wind Systems – датський виробник, продавець, установник і сервісний центр вітряних турбін, заснований у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Компанія управляє виробничими підприємствами в шістнадцяти країнах світу, включаючи США, і налічує двадцять дев'ять тисяч працівників у всьому світі. Станом на дві тисячі тринадцятий рік це найбільша компанія, що займається виробництвом вітрових турбін у світі. Юск – данська транснаціональна корпорація, що спеціалізується на продажі товарів для дому, є постачальником королівської родини Данії. Заснована сорок п'ять років тому, Юск є найбільшим датським роздрібним продавцем, що працює на міжнародному рівні з понад трьома тисячами магазинами в п'ятдесяти одній країні. Карлсберг – данська багатонаціональна пивоварна компанія, заснована у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Флагманський бренд компанії Карлсберг, інші бренди включають Туборг, Кроненбург, Саммерсбі Сідер, Холстен, бельгійський Грімберген, Фікс, один із найстаріших брендів Греції, та інші. У компанії працює близько сорок одна тисяча людей, переважно в Європі та Азії. На даний момент Карлсберг є шостою найбільшою пивоварнею у світі. Закінчити огляд Т Н К Скандинавії я хотів би легендарною компанією Лего.
Lego Group – данська приватна компанія зі штаб-квартирою в місті Білунді. Компанія відома насамперед виробництвом конструкторів Lego, також оперує декількома парками розваг по всьому світу, кожен з яких відомий як Legoland. Крім того, управляє низкою роздрібних магазинів Lego. Компанія була заснована у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. У першій половині дві тисячі п'ятнадцятого року The Lego Group стала найбільшою іграшковою компанією світу за виторгом. Вартість її акцій сягнула два мільярди доларів, обійшовши Mattel. Lego Group управляє сто сімдесятьма роздрібними магазинами у Північній Америці та Європі, а також має мережу франчайзі, які управляють більш ніж чотириста двадцятьма магазинами, переважно в Австралії, Азії та Південній Америці. Деталі Lego виробляються на кількох заводах по всьому світу. До дві тисячі першого року тридцять відсотків світового виробництва припадало на швейцарський завод в Барі, який нині закрито. Зараз лиття деталей здійснюється в Данії, Угорщині, Мексиці та Чехії. Завод у Кладно, Чехія, випускає тридцять п'ять — сорок відсотків усієї продукції компанії. Також там розташований гігантський роботизований склад, один з найбільших у Європі, де проводиться оформлення замовлень та розсилка продукції по торгових точках у всьому світі. Спробуємо проаналізувати вплив скандинавських Т Н К на культуру споживання. Головною рисою сучасної цивілізації є масове споживацтво, яке має згубні наслідки для здоров'я людини та збереження природи. Культура споживання – це соціальний та економічний феномен, який сприяє гіперпокупці та споживанню продуктів і послуг. Це підживлюється консюмеризмом, теорією, яка описує людей, які використовують свої покупки для визначення своєї ідентичності та соціального становища. Відомі Т Н К за своєю природою є глобальними брендами і мають перевагу у впливі на поведінку споживачів. Їх продукт пов'язаний з поняттям сприйняття глобальності бренду. Цьому поняттю скандинавські Т Н К повністю відповідають. Тож, які фактори цьому сприяють? Більшість із них мають довгу історію і у зв'язку з цим підтримують традиції, сталий розвиток, добре ім'я сімейного бізнесу. Це все викликає у споживача повагу і довіру. Скандинавські товари асоціюються з якістю та надійністю. Прикладом цього можуть послужити автомобілі Volvo. Довгі роки ця марка вважалася взірцем престижу та безпечності. У сфері дизайну скандинавські країни зуміли поширити свій стиль і цінності по всьому світу. Мінімалізм та функціональність товарів з IKEA подобаються споживачам на всіх континентах. Неможливо не згадати бренд Lego. Скандинави змогли створити одну з найбажаніших іграшок для дітей та навіть дорослих всього світу. І хоча скандинавські Т Н К, як і інші, виробляють величезну кількість товарів, завдаючи великої шкоди планеті, мусимо визнати, що саме вони стали піонерами у просуванні ідеї екологічного виробництва та розумного споживання. Так, ейч енд ем почав пропонувати клієнтам ваучери в обмін на вживаний одяг з метою створення економіки без відходів.
Вони заснували H and M Foundation для фінансування проєктів, які покращують гуманітарні та екологічні проблеми в індустрії моди. Еко бере участь у дослідницькій програмі для зменшення впливу процесу дублення на навколишнє середовище. Лего визнає вплив своєї діяльності на навколишнє середовище, зокрема в таких сферах, як зміна клімату, використання ресурсів та енергії, проблеми відходів. Вживають конкретних заходів. Наприклад, Lego Group використовують вітряні турбіни біля узбережжя Німеччини, маючи наміри досягти своєї мети на сто відсотків базуватися на відновлювальній енергії. Компанія стверджує, що переробляє дев'яносто відсотків своїх відходів. Вони створили інноваційний центр, який має амбіції до дві тисячі тридцятого року знайти та запровадити стійкі альтернативи поточним матеріалам. Таким чином, скандинавські Т Н К займають провідні позиції у багатьох галузях економіки, при цьому вирізняються просуванням ідей розумного споживання. Дякую за увагу!